Кам'янці реконструкція — це само по собі нелегко, тому що реконструкція завжди була справою не дешевою.
Саме головне — це мати дуже велике бажання і кошти, щоб цим займатися.
За гроші цим ніхто тут не займається, нікому не платять. Ми свої гроші багато тут залишаємо.
Останнім часом це особливо відчувається, тому що для того, щоб отримати собі такий комплект, в якому не соромно вийти на міжнародний фестиваль, десь поїхати, це така сума грошей, яка для Кам'янця, ну, майже нереальна для багатьох.
У нас зараз такі матеріали дуже дорогі.
Думаємо про те, що в нашому колі спілкування дуже, ну, не так багато нових людей, як би нам хотілося. Тобто,
На жаль, не вистачає людей. Людей, які б по-доброму хворіли б цією темою.
ми відкриті до спілкування, ми хочемо, щоб до нас приходили, щоб з нами разом займалися цим видом діяльності, абсолютно неповторним і унікальним. Ми готові допомагати. Ми розуміємо, що це нереально часто по фінансах, але якось наш досвід вже дозволяє ці питання вирішувати. Ну, слава Богу, у нас менше не стає. Якось тримаємося купи, є бажання щось розвивати далі, їздити кудись, робити щось тут. Тому я думаю, ще ми поборемося <laughs> ще наступних 20 років, як мінімум, думаю, ці люди будуть з нами. Будемо дуже раді приймати в свої шереги тих, кому історія цікава і цікава в нашому форматі, тобто в форматі живого дотику до історії.
Скажу, надихаємось на роботу і надихаємось, щоб далі робити якийсь потужніший фестиваль саме в цій культурі.
Ну і, звісно ж, вдосконалити все.
Робити нові костюми, оновлювати гардероб,
Побутові речі, військові речі.
щоб з кожним разом, з кожним заходом виглядати все краще і краще і краще, і вміти робити більше і більше.
Насправді, коли черговий раз якийсь реконструкторський негаразди, таке теж буває, і здається, боже, людина, тобі вже стільки років, ну скільки можна вже це все тягнути, а потім думаєш, ну, а що ще, а куди ще? Ну і, власне, знаходиш в собі завжди мотивацію продовжувати.
Ну а ще одна така річ, яка стоїть вище цього всього, це треба, щоб це подобалось також жінці. Тому що жінка вдома вирішує майже все. І її бажання вже якраз впливає, будеш цим займатися в майбутньому чи не будеш. Якщо ти це будеш гарно суміщати і реконструкцію, і дім.
І треба якось так, я не знаю, працювати.